Нарада по Мілютенка. Ми активно допомагаємо громаді Мілютенка двадцять три А, це так званий будинок вбивця, будинок, в якому знайдено тридцять шість видів патогенів грибів. Це все відбувається з далекого дві тисячі п'ятого року, коли перший раз було це зафіксовано і мешканцям було запропоновано зробити капітальний ремонт у дві тисячі п'ятому році. Якщо вам long story short розказати, цитую, да, українською, в шістнадцятому році завдяки активній діяльності мера Києва Кличка Віталія Володимировича було виділена земля, виділені кошти на побудову нового будинку для цих мешканців і інших мешканців. З'ясувалося, що к двадцятому року частина грошей кудись зникла. Процитуючи співробітника департаменту будівництва пана Работніка, гроші вкрадені. Після того, як гроші вкрадені, будівництво зупинилося в одній з секцій на дев'яносто, там, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять відсотків. Майже, майже, майже все готово. Все. Ключова історія. Людям виділили землю, людям виділили гроші на побудову, у людей взяли додаткові кошти, щоб вони збільшили свою частину квартир, там, решта, решта, а потім кинули.